Шановні присутні, розпочинаємо урочисту церемонію вручення державних нагород учасникам антитерористичної операції та членам сімей загиблих учасників АТО. Слово для виступу надається міському голові міста Біла Церква Дикому Геннадію Анатолійовичу.
Шановні присутні, я не скажу, що такий урочистий день, але ми всі з вами обов'язково маємо пам'ятати. Маємо пам'ятати, хто в самий складний для країни час пішов захищати державу, пішов захищати цих дітей, жінок, нашу землю. І тому приємно буде відзначити тих, хто, ризикуючи своїм життям, як справжній чоловік, пішов і переміг. Тому що плани в загарбника були набагато більші. І сьогодні наші хлопці стоять, стоять на смерть, практично кожного дня гинуть, але стоять, тримають і захищають в першу чергу нас. Ну а тих, кого нема з нами, ми маємо пам'ятати, і діти мають вивчати в школах і передавати нащадкам. Ми пам'ятали завжди тих, хто поліг за незалежність і за волю нашої держави. Так, тяжко, але немає більшої честі для чоловіка, як відстояти власну державу.
Слово для виступу надається координатору Центру антитерористичних операцій Степаненко Світлані Павлівні.
Я від імені голови Білоцерківської районної державної адміністрації Вадима Анатолійовича Маршалка хочу в першу чергу подякувати нашим героям, які в такий час пішли на самопожертву і своїм героїзмом захищали суверенітет нашої держави і наш мир і спокій. Хочу поклонитися всім матерям і батькам, які виховали таких героїв, дружинам, які чекали і чекають наших героїв з перемогою додому. Тому всім велика вдячність і саме основне – побажати вам здоров'я, миру, спокою, добробуту, щоб на кінець-то в нашій державі наступив мир і спокій. Слава Україні!
Слово для виступу надається військовому комісару Білоцерківського об'єднаного міського військового комісаріату полковнику Богданевичу Ігорю Леонідовичу.
Я дякую, що ви сьогодні всі зібрались, тому що це дійсно урочиста подія. Не зря ми, я дуже радий, що це проводиться в будинку урочистих подій, і це у нас становиться гарною традицією. До нас приєдналися волонтери, що стосується нагородження військовослужбовців, які приймали участь, участь в АТО. Вшанування військовослужбовців, які загинули, які участвували, приймали участь в АТО. Це, ви знаєте, така краплина в морі, яку ми можемо дати, щоб вшанувати наших хлопців. Кожен з них вніс свою краплю в нашу майбутню перемогу. Вона обов'язково буде, я в цьому ні каплі не сумніваюсь. Я впевнений, що вона скоро настане. Незабаром. Я вдячний, що, ще раз скажу, вдячний, що ви здесь, сюди прийшли, близькі, самі наші учасники, деяких з вас я знаю, з деякими зустрічався і в зоні АТО. Мені приємно, що ви сьогодні здесь присутні. Слава Україні!
Да, мені теж дуже приємно всіх вас тут бачити. Я знаю, що слів вдячності вже багато чули, і це потрібно, ми це говоримо постійно. І я знаю, наскільки ж вам хочеться отримати ці нагороди. Ну, це дійсно та така дрібничка, нібито, яку держава може зробити, але ну, це так важко робить. І дуже приємно, що все-таки хоч якось повільно, але якось воно все ж таки йде, і ці нагороди хоч трішки якось даються. І дуже приємно, що спільними нашими зусиллями в Білу Церкву прийшла ще одна нагорода, це нагорода за оборону Донецького аеропорту. Ну, от хочеться, щоб було побільше цих нагород. Ви їх достойні, я знаю. Ну от, дай нам Боже віри, терпіння, добиватися вам цих нагород, я не знаю, щоб все-таки держава на вас більше звертала увагу і не, не скупилась на ці нагороди. Тому я вас вітаю з цими нагородами. На жаль, тим, кому не вручається посмертно, хочу побажати витримки, сили волі і мужності, ну, пишатися цією нагородою. Тому удачі всім вам, і нам в тому числі, і процвітання нашій країні, миру і спокою.
Будь ласка, хотів би вшанувати пам'ять наших загиблих героїв хвилину мовчання.
Доводжу наказ міністра оборони України від п'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року номер сімсот вісімдесят шість. Відповідно до указу Президента України від дев'ятнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року номер чотириста вісімдесят, нижче поіменованим військовослужбовцям, які загинули у ході проведення антитерористичної операції та виявили при цьому мужність, самовідданість та героїзм, присвоїти чергові військові звання посмертно. Майор капітану Романчуку Анатолію Михайловичу, начальнику розвідки штабу гаубичного самохідного артилерійського дивізіону сімдесят другої окремої механізованої бригади восьмого армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України, міністр оборони України генерал-полковник Полторак. Витяг з наказу та погони вручаються дружині загиблого Романчук Віталії, Вікторії Михайлівні та її сину Олександру.
За мужність та героїзм, проявлені під час проходження військової служби в зоні проведення АТО, орденом за мужність третього ступеню нагороджено загиблого молодшого сержанта Козака Володимира Миколайовича посмертно, згідно указу Президента України від шістнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року номер сорок сім. Нагорода вручається його дочці Безносіковій Ользі Володимирівні. За мужність та героїзм, проявлені під час проходження військової служби в зоні проведення АТО, орденом за мужність третього ступеню нагороджено загиблого указом Президента України від шістнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року номер сорок сім солдата Чумака Дмитра Сергійовича посмертно. Нагорода вручається його брату Чумаку Олексію Сергійовичу. Відповідно до указу Президента України від восьмого травня дві тисячі шістнадцятого року номер двісті п'ятдесят дев'ять медаллю захиснику вітчизни нагороджено солдата Осиченко Павла Юрійовича за мужність та героїзм, проявлені під час проходження військової служби в зоні проведення АТО.
Я знаю, понял.
Відповідно до наказу міністра оборони України від тридцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року номер п'ятсот шістдесят вісім за мужність та героїзм, проявлені під час проходження військової служби в зоні проведення АТО, нагрудним знаком за зразкову службу нагороджено солдата Березу Миколу Миколайовича.
Слава Україні!
Відповідно до указу Президента України від восьмого травня дві тисячі п'ятнадцятого року за мужність та героїзм, проявлені під час проходження військової служби в зоні проведення АТО, нагороджено медаллю захиснику вітчизни солдата Усенко Олександра Миколайовича, військовослужбовця військової частини польова почта В двадцять два шістдесят два, одинадцятий батальйон територіальної оборони.
Відповідно до наказу міністра оборони України від двадцять шостого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року номер шістсот тридцять один за мужність та героїзм, проявлені під час проходження військової служби в зоні проведення АТО, нагороджено нагрудним знаком за зразкову службу старшого солдата Томащука Сергія Валентиновича. Нагрудним знаком за оборону Донецького аеропорту нагороджується солдат Виграновський Артур Васильович. Нагорода вручається нормально. Нагрудним знаком за оборону Донецького аеропорту нагороджується молодший сержант Миколенко Андрій Васильович. Нагрудним знаком за оборону Донецького аеропорту нагороджується солдат Білобров Сергій Володимирович. Шановні присутні, урочисту церемонію вручення державних нагород учасникам антитерористичної операції та членам сімей загиблих учасників АТО завершено.
Дякую за увагу.
Дякую.